На сесії Луцької міської ради ухвалили бюджет громади на 2026 рік.
Сьогодні ми вчергове підтверджуємо, що Збройні Сили України – це наш пріоритет. І ми збільшуємо суму, яка буде витрачатися на Збройні Сили України. Але я хочу сказати, ніхто з вас, з виступаючих, на превеликий жаль, не згадав, що в нас щороку збільшується кількість ветеранів, у нас щороку збільшується кількість сімей загиблих. І, на превеликий жаль, у нас щороку збільшується кількість дітей, які ми щомісяця виплачуємо прожитковий мінімум. Тому що батьки, годувальники їхні загинули на війні. Не треба відділяти життя військових, наче вони живуть окремо, а ми живемо тут окремо. Тут живуть батьки, тут живуть дружини, чоловіки, брати, сестри і діти наших військових. І вони теж хочуть, діти піти в школу і в садочок, батьки хочуть піти в лікарню і отримати нормальну медичну допомогу на нормальному обладнанні. А ми забуваємо ще про тих, хто сьогодні, на превеликий жаль, мусить пересуватися в кріслі колісному. І коли ми говоримо про доступність, про безбар'єрність, не треба зводити доступність і безбар'єрність лише тільки до підйомників і пандусів в під'їзді. Тому що підйомник і пандус в під'їзді – це дуже добре. Але коли ветеран виїжджає зі свого під'їзду на кріслі колісному, а в нього двір розбомблений, там неможливо нікуди дістатися, то куди він буде їхати? Тому безбар'єрність – це комплексне поняття. Це і підйомники, це і пандуси, це і громадський транспорт, відповідні апарелі, але це і прибудинкові території, тротуари, і дороги в приватному секторі також, тому що люди, виходячи зі своїх будинків до магазину, до аптеки, до зупинки громадського транспорту, мають якось добратися. Ніхто не говорить, що ми з вами в цьому році підтримали обласний бюджет для виплат всім сім'ям загиблих одразу після загибелі їхніх рідних на війні 100 тисяч гривень. Тому що так, держава виплачує сьогодні кошти рідним у зв'язку з загибеллю їхніх родичів, але це у зв'язку з бюрократичною процедурою займає дуже великий період часу. І поки люди втратили своїх рідних, втратили годувальників, цих 100 тисяч вони їх виручають. Тому не треба брати і обговорювати бюджет виключно у вузькому контексті. Давайте ми будемо дивитися ширше і ми будемо звертати увагу на ті речі, без яких сьогодні ми не можемо працювати, існувати, розвиватися. А це підтримка ветеранів, підтримка освіти, підтримка медицини, підтримка критичної інфраструктури. Яким буде наше місто, якщо не буде води в кранах людей? Багато людей тут надовго залишиться жити, якщо води не буде в багатоквартирних будинках. Тому сьогодні ми приймаємо виважений, пропрацьований, збалансований документ з яскраво вираженою соціальною складовою, з акцентом на підтримку Збройних сил, ветеранів, освіти, медицини і на підтримку життєдіяльності нашого міста, в якому живуть десятки тисяч батьків, жінок, чоловіків, братів, сестер і дітей наших захисників. І вони мають право сьогодні користуватися тими благами, які надає наша громада.
Школи, садочки, лікарні, транспорт, вода, тепло, вивіз сміття і багато-багато іншого.